Могутні споруди та духовні святині, давня історія та яскрава сучасність, гостинні оселі та родинні традиції. Це все було б неможливим без людей, що творять Тернопілля. Ми навчаємо і лікуємо між сигналами повітряних тривог, волонтеримо без вихідних, працюємо на розвиток економіки країни та здійснюємо наукові відкриття. Ми засіваємо поля, бо український хліб найсмачніший. Ми створюємо робочі місця, бо не звикли залишати нікого в біді. Радіємо здобуткам наших спортсменів та співаємо гуртом навіть у найважчі хвилини. Наймасштабніша подія краю – телепремія «Гордість Тернопілля» другий рік поспіль об'єднає кращих із кращих, бо нам є ким і чим пишатися. Творити світло в темні часи – справа не з легких, але під силу тим, хто вартий цього звання. Імена достойних повинні знати, тому подавайте номінантів на сайті гордість крапка ті ві. Організатори телепремії – телеканали Тернопіль один та ІНТБ. Генеральний партнер – будівельна компанія «КреаторБуд». Будуємо досконале житло. Партнер премії – магазин-ательє «Територія взуття».